Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Я радий представити вам веб-камеру Lorgar, яка ідеально підходить для стрімерів та геймерів, які прагнуть високої якості відео. Вона здатна транслювати відео в деталізованій роздільній здатності, оснащена великим фотосенсором Sony Exmor та має широкі можливості по налаштуваннях. Ми про неї зараз детально поговоримо, але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали далі.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ.
Трішки слів про упакування. Вже на етапі анбоксингу видно, що це камера преміум класу. Вона проходить в стильній коробці з брендовим брелком, який виглядає як червоний тримач. Це доволі приємний бонус і, здається, нічого такого від виробників веб-камер я ще не бачив. Сама камера знаходиться в зручному мішечку, що дуже рідко зустрічається. Звичайно, виробники просто пакують камеру в коробку, але це дійсно потрібна річ, адже в цьому можна зберігати веб-камеру або перевозити її з собою в комфорті. Крім камери, у комплекті також є кабель для підключення USB Type-A на Type-C довжиною 2 метри. Доступна ця модель в трьох кольорах: синій, білий і рожевий, але всі вони в парі з сірим кольором корпусу. Встановлюються вони ось так на монітор комп'ютерів, ноутбуків або ж її можна встановити на штатив завдяки наявності різьби 3,8. Модель компактна, її вага всього 108 грамів, тож дійсно її можна з легкістю використовувати з різною комп'ютерною технікою, переносити з собою та швидко встановлювати. На корпусі, крім кліпси для встановлення, дуже мало функціональних елементів. Все, що ми можемо бачити, це лінза по центру, отвори від стереомікрофонів навколо лінзи та роз'єм для підключення позаду. Що мене приємно вразило, так це можливість регулювання кута нахилу та навіть направлення веб-камери. Вона обертається на всі 360 градусів, тож користувач може переміщатися в полі зору камери та просто повертати її в потрібний бік. Не потрібно її заново встановлювати, знімати і так далі. І, до речі, хочу пару слів сказати про якість збірки. Крім того, є шторка для конфіденційності, яку можна в будь-який момент використати. Модель, звісно ж, виконана з пластику, але він доволі міцний та приємний На дотик.
Нічого не скрипить та не хитається, отже, є надія, що вона прослужить довго вірою та правдою.
Один із головних аспектів веб-камери – це об'єктив. У цьому випадку веб-камера оснащена шестилінзовим об'єктивом, що сприяє високоякісному зображенню та деталізації. Завдяки цьому об'єктиву зображення чітке та реалістичне. Окрім об'єктива, веб-камера також оснащена великим фотосенсором Sony XMOS. Цей фотосенсор забезпечує високу чутливість до світла, дозволяючи збирати більше світла та досягати високої якості зображення в умовах обмеженого освітлення. Такий фотосенсор є особливо корисним під час відеодзвінків або вебінарів, де чіткість зображення є ключовою. Камера може записувати та транслювати відео у двох роздільних здатностях. Високопродуктивний датчик зображення CMOS забезпечує якість відео до 2560 на 1440 пікселів Quad HD зі швидкістю 30 кадрів в секунду і Full HD зі швидкістю 60 кадрів в секунду. Ще однією корисною можливістю цієї веб-камери є широкий кут огляду 75 градусів. Це дозволяє вмістити більше людей або об'єктів у кадрі, що особливо корисно під час відеоконференцій або групових зйомок. А чотириразовий цифровий зум дозволить збільшити зображення в декілька разів без втрати якості. Працює це дійсно непогано і в реальності, а не лише на словах.
Важливим аспектом веб-камери є фокусування. В нашому випадку камера підтримує автоматичне фокусування, що дає можливість отримувати більш чіткіше зображення, навіть при зміні відстані між камерою та об'єктом. Це особливо круто, оскільки багато веб-камер мають фіксований фокус на нескінченності, що може вплинути на якість зображення, коли об'єкт буде переміщатися ближче або далі від самої камери.
Веб-камера підключається до пристрою за допомогою кабелю USB Type-C довжиною 2 метри. Це забезпечує швидке та стабільне підключення. Вона сумісна з операційними системами Windows, macOS та Android. Отже, ви можете використовувати цю веб-камеру з різними пристроями та платформами, включаючи персональні комп'ютери, ноутбуки, смартфони, смарт-телевізори та TV-бокси. А з підтримкою технології Plug and Play налаштування пристрою займе кілька хвилин від початку. Знову хотів би згадати про два вбудовані стереомікрофони цієї камери. Вони виявляють звук на відстані до 3 метрів і ефективно фільтрують зайвий шум. Це забезпечує чітке звукове відтворення під час відеодзвінків або запису відео. Звісно, важко порівнювати звук з портативними мікрофонами, але якщо таких немає, то вихід у вас є. Тому давайте зараз поглянемо на якість запису звуку, ну і, звичайно, самої картинки.
Один можете зараз поглянути на якість запису звуку. На мою думку, доволі таки непоганий варіант, як для конференції, так і, наприклад, для одиночних таких, знаєте, зум-дзвінків. Якість непогана, а звук, який записує мікрофон, ви зараз можете самі відчути та подивитися, чи підходить така якість вам чи ні.
Все розглянуте доводить, що веб-камера є хорошим варіантом для стрімерів та звичайних користувачів.
Lorgar
Її високий рівень деталізації, високий кадровий рейт, а також вбудовані стереомікрофони з фільтруванням шуму роблять її ідеальним рішенням для геймерів. Плюс компактний розмір, естетичний дизайн та мобільність роблять її дійсно привабливим рішенням. І я вам рекомендую звернути на неї увагу.
Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, обов'язково ставте лайк під цим відео. Свої думки про цю веб-камеру пишіть в коментарях під цим оглядом. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.